Привіт, мої друзі! Сьогодні будемо робити бурячок по-корейськи. Чомусь звикли все время робити моркву по-корейськи, але бурячок теж виходить смачненький. Для цього нам потрібно перчик, коріандр, паприка, цукор, чесничок, сіль і бурячок. Тут у мене пів кілограма бурячка. Зараз будемо його натирати на терці. Ось так я його потерла. Зараз будемо додавати до нього 1 чайну ложечку солі, 3 чайних ложечки цукру, пів чайної ложечки чорного мелитого перчику, 3 чайних ложки коріандра мелитого, 1 чайна ложка паприки, 3 зубчика чесничку, оцет 2 столових ложечки і олійка 3 столових ложечки. Все перемішуємо. Все. Цей бурячок складаємо в баночку і ставимо до холодильника на ніч.